Друзі, вітаю вас на своєму каналі В'язуші. Вирішила я зв'язати ще одного котика Валентинку, так як час у нас є до Дня Святого Валентина. Ось такий пузатик. Хвостик в нас як опора, він сидить. В'язала я з ниточок YarnArt Jeans крючком номер два. Тож запрошую вас разом зв'язати такого милого котика Валентинку. В'яжеться він швидко, тож бажаю вам успіхів. Починаємо. Отже, друзі, починаємо в'язати голову з тілом. Набираємо дев'ять повітряних петельок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. У другу петелечку від гачка пров'язуємо підряд сім стовпчиків без накиду. один, два і сім. Далі в останню петельку пров'язуємо три стовпчика без накиду. один, два і три. Далі в'яжемо по другій стороні нашої косички шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, Далі знову в'яжемо самостійно шість стовпчиків без накиду. Потім два стовпчика без накиду, один, два і прибавочка. І ще раз так в'яжемо два стовпчика без накиду і прибавочка. І в кінці четвертого ряду у нас вийде тридцять шість стовпчиків без накиду. П'ятий рядочок в'яжемо три стовпчика без накиду, два, три, прибавка. Далі шість стовпчиків підряд. Пров'язали шість стовпчиків. Тепер три стовпчика без накиду, один, два, три, прибавка.
Так в'яжемо з вами три рази. Дов'язали, друзі. Далі в'яжемо шість стовпчиків без накиду підряд. І в кінці також три стовпчика без накиду прибавка два рази. В'яжемо один, два, шість і знову три стовпчика без накида, прибавка. Це раз. І ще раз так пров'язуємо. У нас в кінці п'ятого ряду з вами вийде сорок два стовпчики без накиду. Далі, друзі, шостий рядочок. В'яжемо шість стовпчиків без накиду, два, три, чотири, п'ять, шість і прибавочка. І так у нас повторюється до кінця шостого ряду шість разів. В кінці ряду у нас буде сорок вісім стовпчиків без накиду. Далі, друзі, сьомий рядочок в'яжемо підряд сім стовпчиків без накиду, прибавка. І так шість разів до кінця ряду. В кінці ряду п'ятдесят чотири стовпчика без накиду. Після сьомого рядочка в'яжемо восьмий рядочок, вісім стовпчиків без накиду, прибавка, також шість рядів. В кінці ряду шістдесят стовпчиків без накиду. І дев'ятий рядочок аналогічно в'яжемо дев'ять стовпчиків без накиду, прибавка шість рядів. В кінці ряду у нас вийде шістдесят шість стовпчиків без накиду. І далі, друзі, запишемо собі з десятого по двадцять перший рядочок пров'язуємо шістдесят шість стовпчиків без накиду. Це у нас буде дванадцять рядочків. Отже, самостійно в'яжемо до двадцять першого рядочку і зустрічаємося з вами на двадцять другому. Отже, друзі, ми з вами дов'язали до двадцять другого рядочка. Ось таке тільце у нас вийшло. Далі у нас буде двадцять другий рядок, починаємо робити убавочки. Отже, в'яжемо дев'ять стовпчиків без накиду підряд. один, дев'ять і убавочка.
І таким чином до кінця ряду пров'язуємо шість разів. В кінці двадцять другого ряду у нас буде шістдесят стовпчиків без накиду. І далі два рядочка самостійно пров'язуємо по шістдесят стовпчиків без накиду. Отже, друзі, ми з вами пров'язали два рядочка по шістдесят стовпчиків без накиду. Так як я в'язала з залишків ниточок, мені трішки не вистачає, не вистачить, я вже бачу. Тому я буду продовжувати в'язати білою ниточкою. Тут трішки залишилось, можливо, зробимо якісь плямки на голові. І далі у нас з вами двадцять п'ятий рядочок. В'яжемо вісім стовпчиків без накиду убавочка шість разів. В кінці двадцять п'ятого ряду у нас вийде п'ятдесят чотири стовпчика без накиду. І також самостійно дов'язуємо ще два рядочка, двадцять шостий, двадцять сьомий по п'ятдесят чотири стовпчика без накиду. Отже, ми з вами дійшли до двадцять восьмого рядочку. Далі в'яжемо сім стовпчиків без накиду убавку шість разів. В кінці двадцять восьмого ряду у нас буде сорок вісім стовпчиків без накиду. І двадцять дев'ятий один рядочок в'яжемо сорок вісім стовпчиків без накиду підряд. Дов'язали з вами двадцять дев'ятий рядочок, сорок вісім стовпчиків без накиду. І далі тридцятий рядочок в'яжемо шість стовпчиків без накиду убавка, також шість разів повторюємо. В кінці у нас виходить сорок два стовпчика без накиду. І в'яжемо самостійно також чотири ряда з тридцять першого по тридцять четвертий сорок два стовпчика без накиду. Тут я хочу зробити трішки такі плямки котику, щоб не було такого різкого переходу, а ви можете в'язати з ваших ниточок одним кольором. Отже, зустрічаємося з вами на тридцять п'ятому рядочку. Отже, друзі, дов'язали до тридцять п'ятого рядочка і далі в'яжемо тридцять п'ятий рядок п'ять стовпчиків без накиду, убавка шість разів, в кінці ряду тридцять шість стовпчиків без накиду. Далі чотири стовпчика без накиду, убавка шість разів, в кінці тридцять шостого ряду тридцять стовпчиків без накиду. І тридцять сьомий ряд також самостійно прив'язуємо три стовпчика без накиду, убавка шість разів, і в нас вийде двадцять чотири стовпчика без накиду.
Можна е, в процесі в'язання вже наповнювати або синтепоном, або холофайбером. І зустрінемося з вами на тридцять восьмому рядочку. Да, друзі, якщо хтось захоче також зв'язати е, п'ятнистого е, котика, то зазвичай я ниточку не обрізаю, просто так чередую, ззаді так от виходить, головне сильно не затягувати, вільненько в'язати. Ось таке тільце у нас з вами виходить. Я набила синтепоном. І зараз у нас тридцять восьмий рядочок. В'яжемо по колу, стовпчик без накиду, убавка. Стовпчик без накиду, убавка. І так шість разів повторюємо до кінця ряду. В кінці ряду шістнадцять стовпчиків без накиду. Набиваємо ще плотніше. І тридцять дев'ятий рядок у нас буде підряд вісім убавочок. Пров'язуємо вісім убавочок підряд. Пров'язали вісім убавочок підряд, такий отвір у нас залишився. Я ще візьму голочкою і просто за задні напівпетельки так стяну. Це в мене біла ниточка, кінець. І все, ниточку ховаємо всерединку.
Обрізаємо. І ось такий тулуб, плавно який переходить в голову. Зараз зв'яжемо з вами ще вушка, так як у мене залишилося ще трішки ниточок, зробимо два вушка з цих ниточок. Таким чином починаємо, як завжди. Кільце амігурумі, шість стовпчиків без накиду, набираємо в кільце, другий рядочок, в'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Вушко буде заворачуватись, тому ви його виворачуєте, щоб зручніше було в'язати. І шість. Ось так. Вивернули. Далі третій рядочок, стовпчик без накиду, прибавочка. І так в'яжемо три рази. Один раз прив'язали і ще два рази. І четвертий останній рядочок в'яжемо два стовпчика без накиду, прибавка. Також три рази до кінця ряду робимо з'єднувальну і залишаємо ниточку подовше, щоб пришити вушка, і в'яжемо ще одне таке вушко. Отже, друзі, зараз ми з вами зв'яжемо дві нижніх лапки. Для цього в кільце амігурумі набираємо шість стовпчиків без накиду. один, Далі, друзі, робимо шість прибавочок. В кінці другого ряду у нас вийде дванадцять стовпчиків без накиду. Дов'язали другий рядочок і далі шість рядочків з третього по восьмий в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду. В кінці ряду робимо з'єднувальну петельку і залишаємо ниточку для пришивання. В'яжемо дві таких лапки. Далі з вами зв'яжемо хвостик, також робимо кільце амігурумі і набираємо в кільце шість стовпчиків без накиду. Далі шість прибавочок. У нас в кінці другого ряду з вами вийде дванадцять стовпчиків без накиду. Дов'язали і знову одинадцять рядочків в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду. Дов'язали хвостик, залишили ниточку для пришивання і далі зв'яжемо з вами дві лапки верхні. Також робимо кільце амігурумі, шість стовпчиків без накиду. Далі аналогічно в'яжемо шість прибавочок. І далі в'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду, дев'ять рядочків підряд.